Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Слово – це зброя. На жаль, та, яка може сильно ранити, а іноді й вбити. Вміння коректно підібрати слова – це не примха, а необхідність для усвідомленої сучасної людини. Сьогодні будемо говорити про те, як звертатися до людей на основі поваги та толерантності. Почнемо з тих, функціональні можливості яких змінилися внаслідок хвороб або бойових дій. По-перше, одразу і назавжди забуваємо та виключаємо з нашого лексикону слово «інвалід». Натомість використовуємо людина з інвалідністю чи особа з інвалідністю. Також допустимо, залежно від виду інвалідності, хвороби або ураження, говорити люди з ураженням опорно-рухового апарату, люди з порушенням зору чи слуху. Інший варіант, вже гранично допустимий, це людина з фізичними або ментальними порушеннями. Нетолерантними також є формулювання людина з особливими можливостями або людина з обмеженими можливостями. У всіх нас у чомусь можливості обмежені, і усі ми особливі. Іншою кричущою недоречністю є використання словосполучень інвалідний візок або інвалідне крісло. Слово «візок» одразу нагадує про супермаркет, а інвалідне крісло – це щось з радянського минулого. Доречна форма – крісло колісне. Якщо ви хочете бути корисним для людини, що використовує крісло колісне, тобто пересувається за його допомогою, спочатку треба спитати про це дозволу. Повага – це основа будь-якого спілкування і протидія психологічному насиллю. Інша група людей, звернення до якої потребує нашої особливої уваги, це особи літнього віку. Старі люди, бабусі та дідусі, пенсіонери. Всі ці форми, які, на жаль, можна почути і зараз, це наслідки радянської системи мовлення. Натомість коректними є наступні варіанти. Старше покоління, люди старшого віку, люди третього віку – це прийнятий в Європі варіант або літні люди.
Вкрай важливо також звертати увагу на слова, які ми застосовуємо по відношенню до людей, які страждають на ментальні розлади та хвороби. Коли ми говоримо про людину, що має діагноз ментального розладу, обов'язково на перше місце маємо виносити особистість людини. Отже, правильно буде сказати: людина з біполярним афективним розладом, людина з розладом аутистичного спектру. Саме так, адже аутизм – це спектр станів. Людина з синдромом Дауна, людина, яка страждає на епілепсію. За кожним станом або діагнозом стоїть особистість. Повага і толерантність – це основа усвідомленого спілкування. На превеликий жаль, ми натомість часто починаємо контакт саме з її особливостей та елементів, що відрізняє людину від звичних особисто нам. І це радянська спадщина. Спадщина, що спонукає до однаковості та сірості. Спробуйте, починаючи взаємодію з будь-ким, в першу чергу подивитися на колір очей людини, усмішку, вираз її обличчя, побачити людину. Тоді і питання толерантності та коректності вирішаться самі собою, а відмова від принизливих словосполучень та форм звертання буде невимушеною та легкою. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.